Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події сьогодні, сьоме серпня. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з волонтерами, які надають підтримку та допомогу бійцям Збройних сил та Національній гвардії України, що беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Президент в своєму виступі перед волонтерами відзначив важливість координації дій між органами влади та громадянами, які допомагають армії та, та відновлюють мирне життя. Петро Порошенко віддав наказ всім присутнім на заході представникам органів влади, як центральних, так і місцевих, створити атмосферу максимального сприяння діям волонтерів.
Нам досталося зруйновані, знищені, знекровлені Збройні сили і внутрішні війська. І за ці декілька місяців нам вдалося народити нову українську армію, Національну гвардію, суттєво підвищити боєздатність прикордонників. Чия це заслуга українського народу? Нас з вами. Точніше, в першу чергу, ваша заслуга. Бо держава, коли не функціонувала, левова частина навантаження лягла на плечі добровільної ініціативи українців. І я переконаний, що результат ваших вражаючих зусиль був би ще більшим, якщо ми зможемо зараз вдосконалити цільнішу координацію між нами. Був час, коли ви повністю підміняли цю машину. Був час, коли влада і волонтери діяли паралельно. Зараз настав час, щоб ми діяли разом, однією командою.
Введення миротворчого контингенту з боку Росії вважатиметься прямою агресією. Про це повідомив під час брифінгу перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко. Цитую, «Миротворчий контингент, який стоїть біля українсько-російського кордону вже більше ніж п'ять місяців, важко назвати миротворчим, тому його введення буде вважатися прямою агресією. Я вважаю, що сьогодні світова спільнота не піде на такий крок, як введення в Україну миротворчого контингенту з боку Росії», зазначив Геннадій Зубко. Він також наголосив, що боротьба йде з російськими спецпідрозділами, людьми, які найняті за гроші створювати проти української армії.
В чергу, Росія в односторонньому порядку миротворчий контингент, воно не в'яжеться ніяк. Да? По-друге, миротворчий контингент, який називається, який стоїть біля кордону вже більш ніж п'ять місяців, теж важко назвати. Тому це буде вважатися прямою агресією. І я вважаю, що сьогодні мірова спільнота взагалі не піде на такий крок, як наведення миротворчого контингенту з боку Росії. Якщо сьогодні хтось питається назвати громадянською війною на території України, то ми сьогодні чітко заявляємо про те, що сьогодні це війна між російськими спецпідрозділами і людей, які дійсно наймані за гроші воювати проти української армії.
Уряд України пропонує комплексний план змін в податковій системі. Про це на засіданні Кабінету міністрів вчора заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Глава уряду повідомив, що Кабінет міністрів розробив план економічного зростання. Сьогодні в Україні існує двадцять два обов'язкові платежі, які сплачують суб'єкти підприємницької діяльності. Уряд натомість пропонує залишити лише дев'ять податків. Також, повідомив глава уряду, пропонується скасувати збір у вигляді цільової надбавки на природний газ для споживачів усіх форм власності, рентну плату за транспортування нафти і газу, збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір та збір на виноград... на виноградарство та садівництво і хмелярство. Що стосується податку на нерухоме майно і плату за землю, уряд пропонує перейти в класичну європейську модель і ввести єдиний податок – податок на нерухоме майно, який буде передбачати на оподаткування земельних ділянок, так і нерухомості, яка розташована на земельних ділянках. Уряд пропонує перевести в систему єдиного податку фіксований сільськогосподарський податок.
У нас є дуже багато у світі економічних моделей. Економічна модель, яка є сьогодні в Україні, це всім дають рибу. Щоправда, риба протухша, переморожена і ще радянського зразку хек. Ми пропонуємо всім в руки дати вудочку з хорошою катушкою і з великим-великим гачком, на який попаде велика і якісна риба.
За останньою інформацією з прес-центру АТО, ніч з шостого на сьоме серпня була відносно спокійною. Загалом зафіксовано всього чотири обстріли наших позицій, зокрема обстріл з граду блокпосту в районі населеного пункту Сабівка, обстріл позицій піхотинців поблизу Новоаннівки та мінометний обстріл позицій десантників в районі населеного пункту Пески. Продовжується артилерійсько-мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Українські воїни натхненно та самовіддано продовжують визволяти територію України від навали проросійських окупантів.
Два дні тому на сході України загинув тридцятидвохрічний військовий з тридцятої окремої механізованої бригади міста Новоград-Волинський Віктор Бутрик. Родом він із села Охотівка Коростенського району. У нього залишилася мати, брат та чотири сестри. Ми продовжуємо спецвипуск. Нагадаємо, що на Житомирщині триває третя хвиля часткової мобілізації. З цього приводу обласне телебачення відкрило гарячу лінію з телефонним номером сорок сім тридцять вісімдесят шість, за яким ви зможете надати будь-яке питання стосовно цієї мобілізації, яка триватиме сорок п'ять днів.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
Не хлібом єдиним. Великий концерт майстрів мистецтв відбувся в Житомирському шпиталі для учасників антитерористичної операції, які нині тут перебувають на лікуванні. Захід відбувся за ініціативи обласних громадських організацій.
В урочистостях взяли участь майже усі громадські організації міста Житомира.
Хочу сказать спасибо всем, кто организовал этот концерт. Знаете, это поднимает моральный дух наших ребят. И когда такой тыл, как вы, стоит за нами, мы непобедимы.
Концерт розпочався гімном України у виконанні юної співачки Марти Коцюбко. Представники Української православної церкви вшанували пам'ять загиблих та помолилися за скоріше одужання поранених. У концерті брали участь заслужений артист України Михайло Железніков, артисти Житомирської обласної філармонії Сергій Слесаренко, Наталія Грузинська, Катерина Братерська та інші. Артисти змогли розтопити обвітрені війною серця. Обличчя поранених, матерів та дружин військовослужбовців засяяли усмішками.
Насколько прекрасно выступили артисты, они сумели растопить льдинку в сердцах наших воинов, которые в боях, будем так говорить, немножко стали черствыми, но они по-прежнему остались людьми, они по-прежнему любят нас, они по-прежнему любят жизнь. Это и есть наши житомиряне.
У зв'язку із загостренням ситуації на сході нашої країни, кількість громадян з Донецької та Луганської областей, які переселяються до інших регіонів України, постійно збільшується. Міністерство соціальної політики просить сприяти біженцям у питаннях розміщення, працевлаштування, а також отримання соціальних виплат за новим місцеперебуванням.
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири або сорок два п'ятнадцять двадцять. Наша сила у нашій єдності.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня. Бережіть себе і до нових зустрічей в прямих ефірах.